Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути саме зараз і саме сьогодні, 9 грудня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Вісімка жезлів перевернуто говорить вам ні. Можливо, тому що у вас ситуація вийшла з-під вашого контролю. Можливо, десь щось ви там пропустили і не взяли свої можливості, щоб здійснити те, що ви бажаєте. А також, можливо, вам заважають якісь конфлікти, з'ясування стосунків. Тому що наразі, якщо ви будете на чомусь наполягати і бажати здійснити його за будь-яку ціну, то ви тільки витратите свою енергію впусту. Також можете відчувати якийсь тиск іззовні, і хтось може вмішуватися у ваші справи. А тому такі будуть у вас незрозумілі ситуації. Можливо, якщо ви хотіли робочі питання або десь у соціумі питання вирішити, то якийсь бюрократизм буде вам заважати. Тож на цей день не поспішайте, проявляйте обережність у своїх діях і будьте готові до будь-яких неочікуваних подій, тому що на них варто сьогодні звертати увагу. А я бажаю вам, хай ваші всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Королева Пентаклів вам говорить так. Можливо, ви зможете вирішити певні свої фінансові питання. Також, якщо ви там, у вас стояло питання самореалізації або щось організувати, щось здійснити, вирішити питання власності вашої, то для вас це все буде так. Ви зможете все це зробити. Також ви розумно на цей день зможете розпоряджатися своїми фінансами. Для тих, хто займається бізнесом, це для вас успішний день. І робота вам буде приносити певний стабільний доход. Тож проявляйте свою таку розумний підхід до будь-якої справи. Це допоможе вам ще й, крім того, що ви зможете здійснити те, що ви для себе задумали, і ще й здійснити якісь для себе фінансові такі приємні, притягнете до себе фінанси, скажімо так. І третій варіант. П'ятірка мечів говорить про те, що вам так, ви можете, звичайно, діяти. Але вам варто розуміти, що вам для того, щоб щось досягти, потрібно проявити свою креативність. Можливо, якесь оригінальне направлення обирайте, не, тобто дійте не так, як ви звикли. Можливо, у вас якась стресова полоса, і ви розмірковуєте, діяти чи не діяти, так, вам потрібно діяти, тому що бездіяльність вам нічим не допоможе. В будь-якому випадку ви повинні сьогодні щось там зробити таке, що буде для вас корисним. Також зверніть увагу на ваше оточення, тому що та людина, якій ви довіряли, або люди, яким ви довіряли, можуть плести за вашою спиною якісь інтриги, якісь плітки проти вас, або підривати вашу репутацію. Тож на цей день ви можете діяти, але у особистих інтересах. І особливо зверніть увагу, що вам потрібно обмежити певне коло свого спілкування. У такому випадку ви зможете чогось досягти. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.